Сьогодні неділя, вони працюють. Короче, воду я взяв. Виходить 25 центів. Ой, 25 песо, це 45 центів. Це, короче, якщо сам несеш, я буду сам нести, я вместо спортзала. А 30 песо, если це 50 центів, если это. Короче, отак вони тут очищають все. І виходить 40, отакий бутильока. Все, я йому дав взамін, а він мені такий бутиль води. Ну, я стараюсь її не пити. Я беру воду в другому місці. Бачите, собак не їдять. Собаки живі. Окей. Дівчинка щось не хоче, щоб на камеру. Отакий бутиль виходить 3 долара. Він меншенький, ну дорожче, ну вона чиста, точно, і в туалет сидіти не будеш. А тут я беру там чай варю, ну, все там варю кальмари на ній таке. 45 центів. Отакі діла. Отака водичка. А, і стірка вже скоро. Вже скоро стиратися. Що, зразу я й в басейн піду. Всі по-англійськи балакають, крім мене. Даже воно балака по-англійськи. English супер. Чоп-чоп. Чоп-чоп.
Doesn't sound right.
Building unit, right? Your building unit.
Да, ти до мене по-англійськи балакаєш? Окей.
Building.
Building. Building. Короче, одна загрузка виходить 2,25. Це виходить 3 долара. Уже завтра, наверное, буду стиратися, все соберу, а потім вони отак пакують. Кет сьогодні на роботі нема. Ну, такі європейці зрослі приїжджають. І європейці бухають. Це я не п'ющий. А європейці бухають. Girl, smart? Smart? Girl smart?
You need 300.
Ah, 300. Sige, okay. I give my check. Two, Three.
Smart?
What smart?
Smart? No?
No!
<laughs>
No smart.
Tomorrow. Tomorrow.
Why? You bring the laundry tomorrow?
Tomorrow, Tomorrow, tomorrow.
You bring the laundry tomorrow.
Окей.
Okay?
Tomorrow. А, cat, cat.
Cat tomorrow is cat is here.
<laughs> Кет мене вчора на цьому мопеді катала. Ну все. Філіппіни, супер. Пока.